Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Доброго дня, любі малята! Привітаємось та щиро посміхнемось. Нехай усмішка буде у кожній долоньці, немов проміння теплого сонця, а наше заняття хай цікавим стане, про нього розкажемо татові й мамі. А скажіть, малята, як називається наша батьківщина? Так, ми живемо в Україні, любимо і пишаємося нею. А з чого починається батьківщина? З порогу батьківської хати, з пісень колискових, що співала лагідно мати. А кажуть, що вона починається з пісень, що щиро лунають, що діти змалку пісні і справи батьків вивчають. Тож сьогодні продовжуємо тему «Народні ремесла в Україні». У цих ремісників льон росте у полі, потім сохне він поволі, зі льна нитки виготовляють і їх в тканину заплітають. А на полотні на тому вишивають красу для дому. Сьогодні мова йтиме про ткацтво і вишивку. Ткацтво – це одне з найдавніших ремесел в Україні. Тканини в давнину в домашніх умовах виготовляли здебільшого з льону. Практично у кожній хаті був верстат. Тканиною забезпечували і село, і місто. У деяких селах старі люди до цих пір бережуть знаряддя і уміння народного ткацтва.
Подивіться на це гарне поле кольору неба. Уявіть собі, що на ньому зростають зараз майбутні вишиванки, рушники, плаття та сорочки. Саме з льону наші прабабусі та бабусі виготовляли тканину для рушників і сорочок. Як це роблять?
До кінця літа льон дозріває. Його збирають, досушують, відділяють стебла від лляного насіння і зв'язують у маленькі снопики. Потім із стебла льону треба вибити всю кострицю. Костриця – це здерев'яніла частина стебла. Коли вся костриця вибита, отримують гарний льон. Подивіться, він вже нагадує нитки. Тепер його необхідно вичесати. Потім готові волокна витягують та скручують у нитку. Отримані нитки за необхідністю розфарбовують та переплітають між собою у тканину на ткацькому станку. Тканини в Україні виготовляли не тільки з льону, а й з конопель і крапиви. Ще нитки для в'язання робили з овечої вовни. Овець стригли, а вовну витягували і скручували у нитку, якою потім в'язали і ткали теплі речі та килими. Зараз в Україні ще є ремісники, які виготовляють тканину вдома. Речі з такої тканини користуються попитом.
А що ж таке вишивка? Це теж дуже поширене народне ремесло. Прикрашання одягу та побутових предметів із тканини, на яких вишивають певний орнамент.
Визитівкою нашої країни є вишивка на полотні. Вишивка – це картина, що створена голкою та кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори зображують знаки, обереги, які зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивкою займалися в усіх областях України. Нею прикрашали сорочки, скатерті, рушники. В кожній області є свої особливості вишивки. Майстри вишивки з різних областей України обмінюються секретами своєї майстерності.
А чим же фарбують нитки для вишивки?
Нитки для вишивки виготовляли також в домашніх умовах. Потім фарбували різними барвниками, зібраними в природі. Це кора дерев, листя, коріння, плоди. Найвідомішим оберегом кожної родини була вишита сорочка-вишиванка. Вишиванку вишивала мати дитині, щоб захистити її від злих духів.
У народі казали, що той, хто вишиванку одягає, того ніяке лихо не спіткає. А також жодного обряду у родині не проходило без вишитого рушника. Рушником з хлібом і сіллю зустрічали дорогих гостей. У вишитому рушнику несли дитину на хрестини. На вишитий рушник стає молоде подружжя на весіллі.
У кожного народу є свої національні святині. Які ж ми знаємо народні обереги? Це віночок, вишиванка, калина, верба, коровай, лелека. І одним із оберегів є вишиваний рушник, духовний символ України.
Рушник – символ щасливої долі, злагоди і подружньої вірності, чистоти почуттів і найщиріших побажань. Рушник від слова «руки», бо руки його творять, і він передається з рук у руки. Його біла основа – це колір святинності, його орнаменти – то життєвий зміст побажань, прагнень і промислів. Рушники прикрашають святі ікони й хрести, на рушник кладуть святий хліб. Окрім усього, рушник – це оберіг від злих сил і пам'ять про святе і незабутнє. Вишити рушник може тільки добра людина і подарувати тільки з добрими намірами, що зображали на рушниках. Узори на рушниках – то давні забуті символи. Ромб з краплинкою посередині – це засіяна нива, вазон чи квітка – святе дерево від неба до землі. Людська фігурка немов з дитячого малюнка, знак берегині, богині хатнього вогнища. Майстрині ніколи не створювали двох однакових рушників.
Молодці, так уважно слухаєте, все запам'ятовуєте. Які розумні, спостережливі, кмітливі малятка. Засиділись? Тож зробимо зарядку.
А у нас тепер щоднини крутиться метелиця, сніг лопатий на долини і на гори стелиться. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі поспішили. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, Білий, від сніжку ми усі посвіжіли. На санки сідайте, діти, всіх зима запрошує, за санками в'ється вітер срібною порошею. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли. Ой, сніжок, ой, пушок, срібно-білий, від сніжку ми усі посвіжіли.
Рано матуся рушник вишивала, долю щасливу діткам бажала, у листя зелене яскраві квітки для доні малої сплітала нитки. Півника, що кукурікає стину, вишила мама для любого сина, шила матуся рушник оберіг, щоб діточок у житті він беріг. В Україні рушники, малята, відомі здавна. Вишивають їх нитками на щастя, на долю і на добро. Візерунки на рушниках незвичайні, кожна частинка має своє значення. Вишивки створювалися руками, розумом та серцем багатьох українок. До сих пір вишивають у нас рушники для створення затишку в домі, на щастя рідним і близьким. Вишивався рушник до свят, але рушники – це не лише прикраса, це оберіг, який оберігає свого власника від горя і хвороби. А хто вас оберігає, діти? Так, матуся. Так от, коли ви станете дорослими, мама вишиє вам теж рушника на щасливу дорогу. А ще для хлопчиків і дівчаток рушники були різними. Для хлопчиків рушники називали грайлики, на них вижнивали чорнобривці, волошки і листя дуба. А для дівчаток рушник був росянчик. На ньому вишивали цвіт яблуні, вишни, а між ними листя калини. Рушничок для дорослих – це утирач. Їм витирали руки. Вішали рушники над вікнами, над дверима, щоб нічого поганого не війшло до хати. Рушники дарували на весілля. Рушник загортали немовля, коли воно щойно родилось. Рушники вишивали по краях, а посередині було чисте полотно, і край з вишивками був однаковий. Подивіться уважно.
Що можна сказати про український рушник? Так, він білий, льняний, вишиваний, красивий і дуже чудовий.
Давайте пригадаємо з вами, малята, прислів'я про ремесла та обереги. Хата без рушників, що оселя без дітей. Хочеш сорочку мати, не треба зівати. Ремесло за плечима носять, трапиться і пригодиться. Не напрядеш взимку, без сорочки будеш влітку. Куди голка, туди й нитка. Словом, як шовком вишивають. Ремесло скрізь хліб знайде. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Ти рідного свого не забувай, бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. Про оченята дбає дітвора, тож розпочинається гімнастика зорова.
Ну ось і підійшла до завершення наша зустріч. Малята, а як ви вважаєте, наш народ віддавна славиться у всьому світі? Якими якостями? Чим саме славні українські люди? Так, працьовитістю, розумом, гостинністю, піснями і ремеслами. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!